Натуральне слов'янське волосся на тресі від компанії Зіркова. Доступна ціна і найкраща якість. Колір Блонд номер 613 Довжина 55-60 см. Вага 100 г Слов'янське волосся на тресі це волосся найвищої якості та ідеальний матеріал для тресового типу нарощування. Воно має найдовший термін служби, зберігаючи відмінний зовнішній вигляд навіть після декількох корекцій. Таке волосся легко розчісується і не сплутується при правильному догляді. Переваги натурального волосся. Його можна мити, укладати, вирівнювати та накручувати. Наші майстри з легкістю втілять твої бажання. З нами змінювати образ легко. А замовити це все ви можете на нашому сайті zirkova.ua або у інстаграм за посиланнями в описі під цим відео. Чекаємо на вас!